Окупанти готують до депортації понад 2700 дітей з Луганщини, повідомила прес-служба Луганської обладміністрації.
У так званій ЛНР тривають медичні огляди дітей, після яких певна їх кількість зникає. Медики з Російської Федерації вже оглянули понад 94 тисячі хлопчиків та дівчат, про що заявили самі окупанти. Різного ступеню патологія виявлена у 69,6% з них, що вже дає привід для депортації. Виписані направлення на госпіталізацію, яка зазвичай відбувається в медзакладах на території Російської Федерації, 2726 дітям.
Напередодні з прифронтового Невського правоохоронці евакуювали жінку літнього віку. Ворожа ракета повністю зруйнувала сусіднє подвір'я і суттєво пошкодила будинок місцевої жительки. Кілька днів вона прожила у сирому льоху та вирішила евакуюватися, розповіли у поліції Луганщини. Росіяни активно застосовують на Луганській ділянці фронту авіацію. Лише за попередні 2 доби там зафіксовано 17 авіаударів, повідомили у Луганській обладміністрації.
З метою виходу на адміністративний кордон Луганської області противник продовжує наступальні дії та намагає витіснити наші війська на правий берег річки Жеребець на рубежі Макіївка, Торське, а також з Серебрянського лісництва. Ворог збільшив застосування оперативно-тактичної та армійської авіації по позиціям наших військ.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Кузьмине, Білогорівка Луганської області.